Місце Москва, метраж 342 кв., кімнати 5, висота стель 3,3, дизайн ab-architects фото, Сергій Красюк. Коротенько. З вікон цієї великої квартири відкривається приголомшливий вид на центр Києва. Архітектори зробили його відправною точкою роботи над інтер'єром квартири, яка виглядає так, ніби летить над містом. Подробиця. Як тільки ми побачили панораму Києва за вікном, розповідають архітектори, у нас з'явилося бажання створити легкий повітряний простір, частиною якого стане місто, в якому буде можливість впустити його до себе і поспілкуватися з ним, але в той же час при бажанні відгородитися і звернутися всередину свого домашнього вогнища. Підвісні крісла Бюблечеєр у вітальні призначені якраз для неспішного споглядання міста, а санскрини і блекаути, якими обладнані всі вікна в квартирі, для того, щоб можна було сховатися від міської суєти. Викликом для архітекторів було розміщення домашнього кінотеатру, окреме приміщення для нього неможливо було спланувати, тому виникла ідея інтегрувати його у вітальню, і це стало однією з фішок проекту. До колон, між якими розташовується диванна зона, прибудували короби, оброблені чорним склом, з яких виїжджають штори і обволікають зал для глядачів, затемнюючи його повністю. Зі стелі виїжджає екран, вимикається світло, включається необхідна апаратура, і домашній кінотеатр готовий до показу. Все це відбувається натисненням однієї кнопки, так як квартира обладнана системою «Розумний будинок». З її допомогою можна управляти світлом, опаленням, кондиціонуванням і всіма підйомними механізмами. Вітальня з камінною зоною, бар, кухня, їдальня і кабінет, а також передпокій. Гардеробна і санвузли знаходяться в загальній частині квартири, у приватну зі спальнями і ванними кімнатами домочадців веде довгий коридор, який міг би зіпсувати враження від простору, тому його перетворили в картинну галерею. Меблі для цього проекту підбиралися в основному перевірених італійських марок, таких як Мінотті, Поліформ і Італія. Частина шаф виконана на замовлення зі світлого дерева і медового оніксу, щоб конструкція витримала вагу кам'яних слебів. Довелося робити металевий каркас і посилювати петлі. Предмети обстановки ведуть діалог з містом за вікном. Округлі корпусу латунних підвісів над барною стійкою вторять золотим главкам церковних куполів, облицьовані чорним склом колони перемовляються з новими московськими хмарочосами, світильник Люна Піена з місяцем в нічному небі, але це тільки раз на місяць, в повний місяць. Планування. Бренди представлені в проекті, передпокій оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, меблі, шафи з металу оніксу і дерева, виготовлені за індивідуальними кресленнями пуфи, бакстер, Разбабі, хол оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, двері, бодвор, Остазаан Плайн меблі, стелаж з металу оніксу і дерева, виготовлений за індивідуальними кресленнями, пуфи, Мінотті, Депсію, Цаса, вітальня оздоблення, фарбування, колони з обробкою з чорного фацетованого скла, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, дивани Мінотті, Леонард, журнальні столики, Мінотті, Мімче, підвісні крісла, Аделта, Дублечеїр, дизайнер Еро Арніо, декор, картина, Голден Сіті, студія 3.0, кабінет оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, меблі, стелаж зі столом і шафою з металу, оніксу і дерева, виготовлений за індивідуальними кресленнями диван, Мерідіані, Бовард, крісло шкіряне, Саптаїн, Сінетіца, столики Мерідіані, Вонт, дизайнер Андра Парісіо, журнальний столик, Максалто, освітлення, світильник, матч по дизайну Хорді Віларделя і Марічеля Відаля, Вібія, Торшер, Вібія, і Цоно декор, картина, Црамастер Володимира Колесникова, камінна оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, стелаж з дуба і оніксу, виготовлений за індивідуальними кресленнями, диван, Лігнеросет, Сунфлюенсес освітлення, торшер, вібія і сопобар оздоблення, фарбування, бічна стіна оздоблена мармуром Црема Марфіл, барна стійка з вбудованою раковиною, граніт арт гліттер, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, барні стільці, Мерідіані, Гарді, кухня та їдальня оздоблення, фарбування, на острові граніт Віа Латте, колони оброблені чорним фацетованим склом, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, кухонні меблі, тонцеллі, обідній стіл, вілсаю, ніло стільці, цаппеліні, освітлення, підвісні світильники, Том Діксон, Воїд Міні, люстри, Інву Маюра, гостьовий санвузол оздоблення, мармур, підлогове покриття, мармур, меблі, стільниця, Антоніо Люпі, сантехніка, раковина, душовий піддон, змішувачі, Антоніо Люпі, унітаз, тото освітлення, світильник, Цателані Сміт, Люна Піета, кімната дівчинки, оздоблення, шпалери, Валдецо, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, робоче крісло, Піталія крісла, Іонетті, Болла, столик з підсвічуванням, Цасамілано Рая, ванна дівчинки, оздоблення, мозаїка, бісазза, підлогове покриття, мармур, Калакатта Раїнбов, меблі, меблевий елемент виготовлений за індивідуальними кресленнями освітлення, боцці сантехніка, змішувач і раковина, Есі ванна, вілеруї боч, унітаз, тото кімната хлопчика, оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка меблі, виготовлені за індивідуальними кресленнями освітлення, табіссо ванна хлопчика, оздоблення, мозаїка, вісазза підлогове покриття, мармур, міласперл меблі, меблевий елемент виготовлений за індивідуальними кресленнями стелаж, Антоніо Люпі, Сантехніка, змішувач і раковина, Весі унітаз, тото освітлення, поцці, спальня, оздоблення, фарбування, підлогове покриття, інженерна дошка, меблі, ліжко, поліформ, онда, пуфики, смарін, комод, едра, стрібно освітлення, світильники, вібія, скан, настільна лампа, олюце, атоло, декор, картина. Грають діти, Івана Горохова, ванна кімната, оздоблення, мармур. Підлогове покриття, мармур, сантехніка, раковини, Антоніо Люпі, змішувачі, Ессі ванна, гоєщ освітлення, підвісний світильник з черепашок, Маретті, Shell Series, дизайнер Роберт Коленік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.